Кукусіки! Нарешті дійшли руки до четвертого великого розіграшу. Для тих, хто не в темі, поясню. Майже з самого старту каналу я анонсував розіграші за досягнення гарних чисел по підписникам. Перший і другий проходили як два в одному за тисячу і дві з половиною тисячі підписників відповідно. Третій був за п'ять тисяч. Потім я став майже банкрутом і хотів закривати лавочку. Але на руках залишилося багато різного реквізиту, який я доукомплектував. І ось, власне, ми тут. Четвертий розіграш буде на честь семи з половиною тисяч підписників і разом з тим на честь майбутніх десяти тисяч. Це буде останній великий розіграш. Після цього, скоріш за все, такі активності будуть проходити локально в Ютубі або в Телеграмі. Хоч мені хотілося б проводити їх часто, бо активності прикольні, драйвові і цікаві. А ще цей розіграш буде не таким, як попередні. Частина призів буде розігруватися серед спонсорів. Робити так з самого початку мені чомусь не вистачило клепки. Тепер давайте покажу, які будуть призи, а після розкажу про умови. Отже, тут у нас знову десять призів, так само як і в минулих розіграшах, але з маленькими змінами. Три приза, крутих приза, я розіграю серед усіх спонсорів каналу, а решту сім призів буде розіграно, ну, серед усіх інших. Зараз покажу призи для усіх, а потім в кінці покажу призи для спонсорів. Значить, десятим призом або першим призом буде, як не дивно, почнемо з чогось знайомого, набір наклейок з жахастиками, які не забрали з минулого розіграшу. На жаль, на жаль, чомусь я не можу зрозуміти чому, але люди приймають участь, а потім не виходять на зв'язок і не забирають свої призи. Як на мене, цей лот, цей набір артефактів дуже крутий, він мені подобається, подобався в дитинстві. Ескелетор і Мір ужастиків — це були мої одні з самих улюблених серій наклейок. Достойний приз, враховуючи, що ось у нас скоро вже буде Хелловін. Ось їх тут, здається, шістдесят шість штучок. Є трішки повторок. Ну і стан такий, видно, що вони не нові, але дуже достойні. Дуже достойний. Особисто я хотів би отримати такий приз. шістдесят шість наклеєчок з Міра ужастиків і Ескелетора будуть хорошим доповненням або, можливо, маленькою колекцією у ваш арсенал артефактів. Наступним призом будуть люкс картки з машинами. Ось такі. Ви їх всі добре знаєте, відео на каналі у мене є. Ось навіть дві з повторками. Значить, дивіться, тут їх вісім штук. вісім штук. Загалом їх десять.
На жаль, повну колекцію зібрати не вдалося. Можливо, можливо, можливо. Можливо, у вас є ті дві штучки, яких тут не вистачає. Або, можливо, ви виграєте і десь дозберете ще дві штуки, у вас буде повна колекція. Моя улюблена, до речі, була ось ця Porsche Carrera. Їх тут вісім із повторками десять з люкс машинами. А ми йдемо далі. Наступний приз – набір. Май, майже, майже повна колекція таких от стереокарток по Мадагаскару, які попадалися в Люкс і Черезус, здається, чи просто де вони попадалися. Бачите, бачите, попадалися в Люкс і Черезус, бо вже забув. Е, значить, їх тут скільки у нас виходить? п'ятнадцять, сімнадцять карток, е, майже повна колекція. Повна колекція, здається, складається з двадцяти карток. Я точно не пригадую, але в описі все вкажу, напишу. Чудовий приз, е, я б хотів би теж таке отримати, бо ну, це майже повна колекція. Якщо у вас, наприклад, є невистачаючі картки, то оце виграйте і буде повна колекція. Якщо немає невистачаючих карток, то це от виграєте, докупляєте три штуки і все, у вас повна колекція, чудовий набір артефактів з дитинства. От такий от приз. Наступний приз дуже схожий, ви вже могли здогадатися, що це такі самі стереокартки, але вже по Спайдермену, які попадалися у нас в Люкс, Черезусах і Патосах. Акція проходила в дві тисячі сьомому році. Карток по Спайдермену набагато більше. Багато з цих карток дожили до цього часу з мого дитинства. Тут є кілька повторів. От, але колекція, до речі, на жаль, не повна. Повну колекцію я зібрати не зміг, але, тим не менш, я впевнений, що це можливо зробити. І може у вас є якісь картки в наявності, може ви виграєте отакий от чудовий набір і дозбираєте повну колекцію. Але я впевнений, що багато в кого такі картки вдома є, тому тут треба дивитися. Номера всі я перераховувати не буду. Ну, судячи з номерів дев'яносто чи дев'яносто дев'ять. Ні, брешу. Було сто. Камера не наводиться. Було сто. Бачите, сто штук. Достовірно, до речі, невідомо, чи дійсно було сто, чи це виробники шаманили, але, тим не менш, чудовий приз, чудова міні-колекція, хоча не така вона вже й міні, і впевнений, що хтось дійсно порадіє після того, як отримає отакий от набір карток. Ви ж пам'ятаєте, так, що з них ще кубики можна там складати, різні фігурки і так далі. Це ми вже пройшли, виходить, чотири приза. Далі, далі. Набір, майже повна колекція.
Ну, майже повна, не повна, тому буду говорити набір фішок, просвічуваних фішок по піратам Карибського моря. Е, також від люксів вони попадалися в люксах і в черезазах, в патосах. Е, патосів ще тоді, здається, не було. Так от, в чому прикол цієї колекції? Тут кожного кольору в колекції є два екземпляри. І у мене є, дивіться, дві жовті, дві такі світло-блакитні, дві темно-блакитні, дві сині, дві зелені, дві оранжеві і дві е, коричневі. Мені не вистачає однієї світло-сірої, однієї е, темно-сірої і не вистачає однієї отакої темно-зеленої. Якщо виграєте, може у вас отакі от три штучки є. Якщо немає, то виграєте оцю от всю майже повну колекцію і докупите собі три штучки, і буде у вас повна колекція, і будете отако сидіти і бавитися ними як конструктором, і просто буде світла пам'ять про кращі часи. Ось, ось. Наступний приз компактний, але прикольненький. Набір пінів по різним штукам, про які ми говорили. Це, дивіться, з Му та Ципи, Му і Красний Чорт, Червоний чорт, вибачте. Роко з Хоробрим, Гефер Вовкер, який показує дупу, Комбо з черепашок ніндзя і покемонів, Teenage Mutant Ninja Squirtles. <laughs> Так. Телевізор Are You Afraid of the Dark? І останнє, я знаю, що контенту по ним майже не було, але ми останнім часом багато про них згадували, тому ось такий от пейджер з дігімонів, так званий Digivice, також буде. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Набір з шести пінів на згадку про мій канал може будете дарувати друзям, може обклеїти собі там якийсь шопер, рюкзак, я не знаю, подушку, ще щось, що захочете, те і будете обліплювати. Ну просто прикольно, ну ви подивіться, ну це ж прикольно, прикольно, оце прикольно, прикольно. Гефер е, з дупою взагалі класно, Роко це любов, Му і Ципа, не знаю, що сказати, а дігімони, про них ми поговоримо потім пізніше. Так, і останній приз, останній, який розігрується серед усіх підписників, це такий маленький, маленький ностальгічний набір піастри з Флінта. Тут є з чудовиськами, так, чорні мітки. І є е, золоті піастри, які можна було обміняти на пачки сухарів. Ще одна піастрочка. Потім, по піратській тематиці туди ж додаються дві отакі от піастри з люксів. Туди йде раз, два, три картки з люкс-машинами, картка з люкс-футболу і картка з люкс-одиниць. На додачу туди йдуть картки з Черезос, дві штучки. І доповнює це все діло раз, два, три, чотири картки з Мадагаскару і раз, два, три, чотири стереокартки з Людини-павука. Загалом ось такий от маленький, але ностальгічний наборчик вийшов. Я впевнений, що когось, хто, наприклад, не є колекціонером, але просто любить поностальгувати, така от маленька міні-колекція дуже порадує. В будь-якому випадку цей приз, як і будь-який інший в цьому розіграші, я б дуже хотів отримати. Сподіваюся, що і вам буде цікаво. Перший приз, який я розіграю серед спонсорів, він буде розігруватись тільки серед спонсорів каналу. Це один, два, три картки Крола, раз, два, три картки Ноба, один, два, три, три картки Сліка і один, два, три картки Черезо. Дивіться, перше, це повна колекція першої серії карток Черезо, так? На додачу, на додачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. На жаль, не повна друга частина колекції другої серії. Тут є два Черезо, два Сліка, два Ноба і один Крол. Треба ще по одному до цих трьох і дві картки Крола. І тут є бонус-картка ось з кетчупом. Ще є, здається, одна картка Герой, на жаль, її в мене немає, і одна картка з піцею. І, ну, грубо кажучи, половина другої колекції. І це ще не все. Ще на додачу я додаю раз, два, три, чотири. По одній картці для кожного смаку з третьої серії карток «Космічний патруль». Тобто загалом, що ми маємо? Повна перша колекція Черезос, частина другої колекції і частина третьої колекції карток з Черезос. Черезос, якщо ви пригадуєте, це були мої улюблені снеки з дитинства, я їх обожнював найбільше, і їхні акції, як, ну, для дитини, мені подобаються найбільше. Вони є самими яскравими. Ось моя улюблена картка. Це перший приз, який ми будемо розігрувати серед спонсорів. Так. Ідемо далі. Зараз покажу другий наступний. Дивіться, може вийде така ситуація, як і була з флінтами, що необхідну кількість підписників ми набрали, а відео по темі немає, але я вже більше не можу мовчати, тому що дивіться, що це буде за приз. В планах у мене є відео про Джекі Чана, я, правда, не знаю, чи встигну його зробити, але дивіться, ну це, ну я не знаю, я, я, я думаю, вам не треба розказувати, пояснювати, хто це, що це, звідки це, ви і так в курсі всього цього. Е, оце, до речі, талісман бика був моїм улюбленим в дитинстві, але по секрету вам скажу, що самим імбовим є талісман оцей.
Оцей талісман коня, можете написати в коментах, чи пам'ятаєте, що він робить, яка в нього властивість. Значить, дивіться, повна колекція, ну як колекція, повний набір з дванадцяти талісманів, якісь кращі, якісь гірші, ну в плані по здібностям. Оцей самий поганий, ну ви пам'ятаєте також, так, що він робить. Його можна було б відкинути, але повна колекція. Вони надруковані на три де принтері, оці талісманчики, круті, красиві, дивіться, які вони гарні. Е, гарні талісманчики надруковані на три де принтері. І, до речі, вони були надруковані одним з моїх підписників, Смокер Че. Він і є спонсором саме оцього лоту для спонсорів, як не дивно. Він приймає індивідуальні замовлення на друк, тому раптом комусь треба щось надрукувати, звертайтеся, я залишу контакти в описі до відео. Ну що тут сказати, це просто, просто, просто неперевершена імба. Ось. Вони, на жаль, не магічні, тут немає ніяких магічних сил, але тим не менш вони дуже... Ну, ви бачите, які вони гарні, які вони класні. Ви колись тримали взагалі хоч якісь талісмани з Джекі Чана в руках? От ти береш до рук, наприклад, талісман коня, і одразу самопочуття стає краще. І знаєте, талісмани могли б бути самим класним, самим крутим призом в цьому розіграші, але, але, дивіться, який десятий чи перший приз і останній серед тих, що буде розігруватися серед спонсорів. От така от коробочка від Нека. Ну, хто знає, той знає, хто не знає, зараз е, покажу. Тут у нас Демона з цієї сторони. Тут у нас Голіаф, боже, який він злий. Ну і тут, бачите, можна подивитися інших персонажів з колекції, але давайте я вам покажу ось цих. Я не знаю, чи хтось взагалі знав про існування таких штук. Я про них дізнався недавно, але дивіться. От такий от наборчик. Тут у нас такий злий, злий, злий Голіаф. Ну, точніше, він не злий, він похмурий. Отут він злий. Кілька голів на вибір і кілька форматів рук на вибір. Тут у нас зброя, бластери, булава. І ще є демона. В неї також кілька голів, кілька рук на вибір. І е, оце, бачите, оця штучка. Хто дивився огляд, може бачив, хто дивився мультик, може теж пригадає це. Це, коротше, канонічна штука. От, я вважаю, я його не відкривав, не розпаковував, не дивився, яке воно. Ви бачите, от, ну, самі бачите, що воно, як воно. Я вважаю, що це самий крутий приз серед усіх. Це останній з трьох призів, який буде розіграно серед спонсорів каналу.
Тепер по умовам. Все як раніше, треба підписатись на канал і залишити тематичний коментар по призу, який ви хочете отримати. Працюємо по схемі один приз, один підписник, тобто не більше одного призу на людину. Виявляти переможців будемо на стрімі через рандомайзер. Як відбувається процес, можете глянути в минулих записах стрімів, вони відкриті для всіх. Переможців серед спонсорів будемо виявляти через інший рандомайзер, бо їх наразі небагато. Розіграш проведемо протягом трьох днів після того, як на каналі стане десять тисяч підписників. Ну, якщо не буде там форс-мажорів, типу блекаутів і так далі. Ми з вами дуже добре йдемо по цифрам, в середньому по дві з половиною тисячі за сезон. Буде чудово, якщо десятка набереться до нового року. Ну і останнє, доставка призів новою або Укрпоштами за рахунок отримувача. Всі потрібні, важливі, цікаві посилання я залишу в описі, загляніть туди обов'язково. Там же я доповню описи артефактів. Обов'язково приймайте участь і розкажіть друзям, бо ну, це, можливо, останній розіграш такого формату. Ну і призи огонь же ж. А ще приходьте на стрім двадцять шостого жовтня в неділю на дев'ятнадцяту тридцять. Будемо розігрувати крафтові картки і грати в різних черепашок ніндзя. Дякую за вашу підтримку і актив. Ви в мене найкращі. Ну і нехай вам щастить. А також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!